Виробництво та безробіття зросте, а людей поменшає. До 2017 року канадійські аналітики прогнозують на Львівщині стабільне зменшення числа дітей шкільного віку. Від того може постраждати освіта та медицина. Населення також старітиме. Водночас фахівці тішать, виробництво на Львівщині має стати з колін, а транспорт та сільське господарство рости.
Зростання ВВП цьому році було на нулі. Наступного року експерти прогнозують ріст внутрішнього валового продукту. Пол Дарбі, директор проекту розбудови областей та міст України, зазначає, Львівщина розвивається динамічно та стабільно. Проте економіка практично повністю залежна від світової.
Blue line represents the results of a statistical analysis that would relate real GDP growth in Ukraine to real GDP growth in the EU and Russia.
Причиною такого скромного росту ВВП в першу чергу є Європа, яка має свої проблеми, з якими бореться. Торговий дефіцит змушує банки України запроваджувати сувору політику, щоб захистити гривню.
Well, our forecast is that Ukrainian growth will actually be slower than it was prior to the world financial crisis.
Тому зараз досить суворі кредитні умови, і я думаю, так буде зберігатись і надалі.
Розвиток обробної промисловості, транспорту, зв'язку та сільського господарства позитивно відрізняється від інших областей України. Експерти передбачають і підйом виробництва.
Ми очікуємо протягом наступних 5 років такого стриманого зростання від 3 до 6%.
На 2015-2017 роки нам дають хороші прогнози. Львівщина має хороший потенціал, як економічний, так і науковий, так і культурний потенціал, а це все складові одні. Нам підтвердили, що на сьогоднішній день ті пріоритетні напрямки в розвитку економіки Львівщини, які перед собою поставила адміністрація, які бачать у Кабінеті міністрів і адміністрації президента України, вони є правильними.
До 2017 року можливе зниження розвитку освіти регіону. За 4 роки фахівці прогнозують спад народжуваності та старіння львів'ян. Ірина Кочмарик, Андрій Дробний. Новини.